Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, поздоровляю всіх вас з Воскресним днем, причасників з прийняттям святих Христових тайн. Сьогоднішнє євангельське читання оповідає нам про покликання на весілля. Звичайно, що це образ є по відношенню до нашого життя. Хоча і те, що сказано, і так буває і буквально. Але тут Господь звершує оцю притчу в напоумлення нам і усвідомлення. А про що ж іде? А мова йде про те, що запрошують на гостину, запрошують тебе розділити радість, запрошують тебе на те, що для людини є особливим, особливим радісним і приємним. Наше народне прислів'я говорить, розділена радість – це є подвійна радість. Розділена скорбота – це вже є пів скорботи. І, власне, для того, щоб поділитися радістю цією, яку ми маємо, ми скликаємо на різні оказії людей, починаючи від дня народження і все, що ми встановлюємо для себе. Причому для кожної людини це є індивідуально. Кількість подій в житті людина визначає сама, згідно свого бачення, згідно цінностей, згідно життя прожитого. Але в євангельському значенні цієї притчі це також означає наше запрошення на зустріч з Богом, розділити з Ним те, що Він створив, і те, що Він має. Це ділення любов'ю, великою любов'ю. Тому що цей приклад Господь показує, ідучи на страждання, люблячи світ, страждає за нього до смерті. Що це означає? Скорботу з людьми розділив, взяв на себе гріхи світу.
Взяв на себе гріхи світу. Не свої, а гріхи світу. Ось цією радістю і любов'ю Господь ділиться і з нами. Але сказано це в словах ще в 10 заповідях Мойсея. 7 днів працюй, а сьомий день Господу Богу твоєму. Що це означення? Прийди, Господь сьогодні ділиться радістю. Господь сьогодні ділиться любов'ю. І тому вечеря, на якій були учні, називали Агапа вечеря любові. Тобто вечеря з самим Богом, вечеря розділення любові, вечеря сприйняття благодаті і спасіння. Ось те, що, який нас стан, коли ми не запрошуємо гостей, а пів кімнати чи пів стола вільного, приємно вам? Кому приємно? Неприємно нікому. Бо ти готовий, хотів поділитися цією радістю, а тобі немов би плюнули в лице. Ось аналогічно і так Бог приготував трапезу, запросив усіх нас. А ми знаходимо причини не прийти. Нога болить, дітей в Порт-Сіті треба повезти, не встигну. Ще там щось, проспав і багато інше. Але все це означає, що ми шукаємо причину. Тому що та людина, яка хоче щось зробити, шукає можливість, а яка не хоче зробити, шукає причину. Може аргументувати, 6 днів так наробився, неділю би поспати. На гарачі будете спати. А тут треба жити. І спати ночі будемо. Чого ж днем спати? Колись такий був тут історія, пов'язана із цим собором. О 10-й годині дзвонили до храму. Ревниві комуністи говорили: недобре, не треба, щоб дзвонили. І пожалувалися в Білий дім. Кажуть, церкві не дзвонять, треба заборонити. Визвали священника, кажуть, посадимо тебе в тюрму, якщо будеш дзвонити до церкви. Він каже, чому? Я ж людей скликаю на благе діло, на молитву. Вони кажуть, не можна, люди відпочивають.
Він каже, якщо комуніст до 10 годин спить, як же він збудує комунізм? До 10 години. Ось і так і ми. Якщо ми не дбаємо, спимо до цієї пори, як ми спасемо свою душу? Як ми спасемо її? Нема часу. Нема часу для душі. Но завжди пам'ятайте, що предстанемо перед Богом. І помремо всі, і предстанемо, і не буде аргументу суб'єктивного якогось. Проспав, не встиг, нога боліла, ще там щось, ще там щось. Неважливо це. Ну якщо написано це, то треба його виконувати чи не треба? Ось і треба виконувати, треба так жити по закону. Ми ж хочемо, щоб була гармонія, ми ж хочемо, щоб був порядок всюди. І самі ж цей порядок порушуємо. І якщо ми порушуємо порядок Божий, то я маю великий сумнів, чи дотримується ця людина порядку і закону держави. Бо вже в основі вона Бога не боїться. Вона його зневажає, зневажає обід, накритий Богом, зневажає трапезу, на яку запрошена. А участь в цій притчі кінцева, ви знаєте яка. Друже, ти чого не в одежі весільній? Заберіть його і киньте в темінь, де плач і скрежет зубів, тобто в пекло. Чітка градація – рай і пекло. От щось такого промежуточного нема. І на апеляцію не подасиш. Суд і кінець. Все. Був живий, помер. Представ перед Богом рай і пекло. Інших виборів нема. Не написано, не встановлено так Богом. Ми можемо розмірковувати будь-як, аргументувати будь-як, але це вже наші проблеми. Як ми до цього відносимося? Тому що зневажаємо самого Бога. Якщо ти оцієї простої заповіді не виконуєш, намарно думати, що ти будеш виконувати якісь більші заповіді, більш глибокі, більш змістовні, більш наповнені аскетикою, стриманістю, виваженістю. Якщо ти оцього простого, якщо ти не вмиваєшся, марно думати, що ти одягнеш гарні одежі. Бо ти вже вимащений ізначально. Твоє тіло грязне. Яка різниця, яку ти сукню вдягнеш? Тіло грязне.
Тому зовнішньою одежею не прикриєшся. Ось так і тут аналогічно. Дбати треба про свою душу, дбати про виконання законів, ось цих простих, тому що істина на виріст. Піднімаєшся на ступеньку вище, більше бачиш, дальше бачиш і рости треба. Кожен день і постійно, починаючи з виконання заповідей Божих. І тому все, що в церкві пропонується, пропонується для спасіння, для життя, для здоров'я. Немає в церкві ні таїнства, ні чину, яке би було призначено на смерть, на неудачу, на ще якийсь там негаразд. Назвіть, є такий чин? Нема такого чину. Тому що всі чини, всі таїнства закликають людину до життя, до щастя, до гармонії стосунків, до життя праведного, до життя в Бозі. Ось що найважливіше, найособливіше для нас. Це життя з Богом, життя в Бозі. І іншого тут немає. І не може бути. Тому що Господь це встановив. Встановив для щасливого земного життя і для нашого спасіння. Тому я бажаю, щоб ми завжди відгукувалися на заклик Божий. Завжди. Завжди відгукувалися на те, до чого призиває нас Господь. А якщо брати елементарне життя, то не відмовляйте, коли вас запрошують, а то слідуючий раз не запросять. Тому що бачать, що ти відмовляєш, ти нерадивий, і не покличуть в гості. І будеш сидіти і помреш в одиночестві. Тому я бажаю, щоб ми на заклик, коли закликають до добра, до приємного, до хорошого, ми завжди відгукувалися, особливо коли кличе нас Господь. Кличе до храму, кличе до життя, кличе до спасіння і кличе до даючи і даруючи нам своє благословення. Тому хай милосердний Господь сьогодні прольє своє благословення на всіх, хто є сьогодні в храмі, відкликнувся на Його запрошення. А я закликаю на всіх вас це благословення, і хай милосердний Господь завжди буде з вами і оберігає вас. Слава Ісусу Христу!